І якщо ти покажеш, із чого ти зроблений, правильні люди почнуть з'являтися у твоєму житті. Ти більше ніколи не будеш одиноким вовком. Ніколи. У тебе є якості, які не всі зможуть побачити, тому що більшість не володіють ними. Ти маєш силу, яку не всі зможуть зрозуміти, тому що більшість не кваліфіковані. Тому не здавайся їм, не погоджуйтесь, не вбивай своє прагнення, щоб бути як всі. Ти народився, щоб виділятися. Ти народився бути лідером, командувати зграєю, Говорять, вовк на пагорбі ніколи не буває голодним, як вовк, який піднімається на пагорб. Завжди будь цим вовком, який піднімається на пагорб. Завжди будь голодним до більшого. Завжди будь голодним до свого росту. Випробовуй свій розум і вдосконалюй себе на новий рівень, яким ти зможеш забезпечити себе і своє життя. Ніколи не оглядайся. Завжди дивись уперед, на наступний рівень, успішний рівень. Роби все, що потрібно. Це не важливо, якщо ти будеш іти наодинці деякий час. Набагато важливіше йти одному у правильному напрямку, чим із стадом у неправильному. Твоє майбутнє у твоїх руках. Знайди його і добивайся його.